Ольга Піун – жінка, яка дуже сильно любить дітей. <laughs> Жінка, яку надихають діти. Жінка, яка живе заради дітей. Я не знаю, з якого віку я мріяла про дитину. І якось так сталося, що дуже довго моє натхнення не з'являлося у мене. Я вирішила, що потрібно більш спілкуватися з іншими дітьми, дарувати їм радість. Десь 8 чи 9 років назад я почала займатися благодійністю, влаштовувала дитячі свята, допомагала багатодітним родинам. Мабуть, там мене побачили, <laughs> почули. І 5 років назад з'явилася в мене моя Анічка.
Такі люди, вони зігрівають не тільки своєю енергією, яка також дуже важлива, але зігрівають також і своїми добрими вчинками. Під час бойових дій Оля почала дуже активно нам допомагати. Вона вручала всім, чим тільки могла.
Продукти харчування, там якась одежа, взуття, якісь турнікети, бронежилети, рації, генератори. Закупала автівки на військові частини за власні кошти. Об'являли і збір на автівки відносно нещодавно.
За покликом душі йшла і допомагала. Це вартує того, щоб називатись жінкою року.
Українки – найміцніші жінки в світі, найгарніші жінки в світі. І як показала війна, що наші українські жінки можуть все.
В ній поєднується одночасно, знаєте, і характер спецназовця, і якась тендітність, якась жіночість, якась слабкість. Це людина, яка встигає абсолютно все. Вона встигає бути і мамою, вона встигає бути громадською діячкою, вона встигає бути волонтеркою.
Більшу частину життя я проводжу в машині. Я дуже мало буваю вдома. Я іноді навіть ночую в машині, тому що не встигаю до комендантської години потрапити в місто. Від початку бойових дій з країни я не виїжджала. Єдине, що десь через 2 тижні я вивезла з Чернігова свою дитину, бо вона була дуже налякана. Для мене це дуже важкий момент. Це згадувати, коли вона плакала і просила, щоб я телефонувала військовим, щоб вони не бомбили. Це єдине, що я не змогла зробити за все своє життя для своєї дитини. І я сказала, що це було перше і останнє, що я для неї не змогла зробити. Коли вже Відійшли російські війська, вона разом зі мною сідала в машину, і ми їхали. Розвозили гуманітарну допомогу зруйнованими мостами. Важко було, страшно було, але вона була поруч.
В темні часи дуже добре видно світлих людей. Оля нам допомагала продуктами, допомагала виїхати з Чернігова, допомагала нам гігієною, усім, чим тільки можна. І питну воду привозила, і привозила одяг для малих.
І можна завжди бути впевнена, що вона з'явиться в будь-яку хвилину, вислухає тебе, відчує тебе, пропустить всю твою радість і всю твою біль через себе. Для мене насамперед це подружка, подружка, про яку можна тільки мріяти.
Я особисто вірю в нашу країну. Я вірю, що вона переможе, що в нас буде ще краще, ніж до 24 лютого. Перша освіта в мене бухгалтер-аудитор, але ж за першу освітою я жодного дня не працювала, тому що будівництво – це моє в душі, це моє все. І другу освіту я отримала інженер промислового та цивільного будівництва. Все, що я маю, все, що я вмію, це все суто досягнення мої. Я дуже дякую батькам за підтримку, за віру в мене, донечки за те, що вона мене надихає. Якби не вона, я кажу, в мене б не було нічого. Я знаю, що моя дитина буде жити в Україні, в мирній Україні, в квітучій, в незалежній Україні. І я дуже сильно хочу, щоб всі діти, які поїхали з країни не за власним бажанням, я хочу, щоб вони повернулись. Чернігів – це місто мрій, мрій, які здійснюються. Саме краще, що в мене в житті трапляється, це трапляється в Чернігові, саме в Чернігові.